Всім доброго дня! З вами Ярослав та ви на каналі eCharger, де ми розповідаємо про електромобілі, зарядні пристрої та перехідники для них. З збільшенням кількості електрокарів зарядних пристроїв є десятки різних моделей. Та ви запитаєте мене, як обрати правильний? А я відповім, зарядний пристрій – це індивідуальне рішення, яке підбирається згідно роз'єму авто, потужності електромережі та ваших потреб швидкості зарядки. Тому ми будемо розпаковувати, оглядати та порівнювати різні зарядні пристрої, щоб ви зрозуміли, наскільки це рішення підходить саме для вас. Отож, сьогодні ми детальніше зупинимося на зарядних пристроях від нового українського виробника Svartex. Та я розповім, чому ці зарядні пристрої варті вашої уваги. Ми розглянемо їхній функціонал, порівняємо їх з конкурентами, поговоримо про переваги та недоліки та основне, спробуємо його на практиці, зарядимо ним автомобіль. Буде цікаво, поїхали! Давайте розглянемо на прикладі двох моделей, чим відрізняються зарядні пристрої Svartex. Найперше хочу уточнити, що ці зарядні пристрої є на всі типи роз'ємів, тобто для електромобілів з Європи, для електромобілів з Америки та Китаю. Але є моделі слабші, які будуть на звичайну побутову розетку Шуко, ними можна заряджати до 16 А, тобто 3,5 кВт на годину. Є моделі сильніші, вони вже йдуть на силову розетку 32 ампера, тобто в два рази потужніше та швидше буде заряджати ось такий зарядний пристрій. Та також з цікавого у нього є перехідник на звичайну розетку Шуко. Тобто сильніший зарядний пристрій може працювати як слабший, так може заряджати і швидше від силового однофазного роз'єму. Ось такої синьої силової однофазної 32 амперної розетки. Оскільки різниця в ціні між пристроями невелика, це $10, я пропоную зупинитися та сфокусуватись на ось цій моделі, бо вона є цікавішою, вона буде заряджати автомобіль швидше та працює як два в одному від звичайної розетки та від силової. Найперше, Svartex – це українська команда. Вони не просто зібрали зарядку, вони її розробили та забезпечують гарантію, сервісну підтримку та зарядний пристрій адаптований для наших умов. Що є дуже важливо, оскільки зараз багато компаній імпортують зарядні пристрої з Китаю під своєю торговою маркою, заявляють, що вони українського виробництва, але одне діло реально виготовляти зарядки в Україні, а інше діло вводити клієнта в оману. Зарядний пристрій Svartex упакований в ось таку фірмову коробку. Для потужнішої версії на 32 ампера в комплекті йде перехідник на звичайну побутову вилку. Ось так він виглядає.
З цікавого, зарядний пристрій Svartex йде без інструкції. Інструкція доступна тут по QR-коду на коробці. Ви можете відсканувати його та перейти на неї. Також до зарядного пристрою немає гарантійного талону, оскільки під час першого вімкнення вам потрібно затримати кнопку, потримати її декілька секунд та зарядний пристрій активується. З того моменту починається відлік гарантійного терміну, який тут 1 рік. Які функції зарядний пристрій має та які у нього переваги? Давайте розглянемо це на практиці та зарядимо ним автомобіль. Отож, давайте підключимо зарядний пристрій Svartex до електромережі, активуємо його та глянемо, які є функції у цієї зарядки. Так, підключаю я її до синьої 32-амперної розетки. Ось. Так як ми з вами вже говорили, зарядний пристрій потрібно активувати. Ось я зажав кнопку. Та ставимо автомобіль на зарядку, щоб глянути, що вона нам покаже. Так, ось. І що ми можемо змінити по процесу зарядки. Електромобіль вже заряджається. Яку інформацію ми можемо переглянути на екрані зарядного пристрою? Найперше, це подається у нас зараз 2,6 кВт. Бачите, оце йде моніторинг зарядної сесії, кількість кіловат, яка зарядилася, вольтаж в мережі та час зарядки. Зараз ми піднімемо потужність. З одною з переваг хочу зауважити дуже гнучке регулювання потужності з кроком 1 А до 16 та з кроком 2 А до 32. Давайте встановимо максимум. Ось зажав, потримав. Як ми бачимо, потужність вже піднялася 6,4 кВт. Хочу зауважити, що ця функція буде дуже корисною, якщо вам доступно 5 кВт або 7 кВт. Тобто, якщо немає великої потужності, ви дуже гнучко зможете підійти до свого максимуму та налаштувати зарядний пристрій на максимальну кількість, що може видати ваша електромережа. Значить, наступним моментом, який ми тут бачимо, це йде журнал зарядок. Ми можемо глянути, ось зарядка у нас нова, тут поки все по нулям, кількість кіловат за останні 4 сеанси зарядки. Це тривалість зарядної сесії та скільки кіловат було заряджено. Ось. Також у пристрої можна глянути кількість кіловат, яку він пропустив через себе за весь час. Це є теж доволі непогано. І глибші налаштування пристрою, в них ми занурюватись детально не будемо. Якщо вам буде цікаво, ми знімемо окреме відео по саме програмному налаштуванню цього зарядного, де розкажемо про усі функції, тому що інформації там, направду кажучи, дуже багато. Отож, давайте підключимо телефон до зарядного пристрою, щоб глянути, який інтерфейс та що ми там можемо моніторити та змінити.
Найперше нам потрібно зайти в Wi-Fi. Зайти в Wi-Fi, ми шукаємо доступні мережі. Мережа зарядного пристрою називається ось так, з його серійним порядковим номером. Екран, до речі, тухне через хвилину, щоб економити електроенергію. Одним нажиттям ми активуємо його знову. Далі ми заходимо у браузер, це може бути Google або Safari, та вводимо ось цю IP-адресу. Вона є однаковою для усіх зарядних пристроїв. 192.168.4.1 і нажимаємо «Перейти». Як ми бачимо, ось у нас підключився телефон до зарядного пристрою. Я акцентую, що це важливо робити, коли ви підключені до Wi-Fi самої зарядки. Підключили телефон, і ось, в принципі, блок нам вже не потрібен. Ми можемо моніторити основну інформацію з телефону. А саме, що ми тут бачимо? Вольтаж мережі у нас зараз 221 вольт. Показую, що активна сесія. Давайте для зручності я переведу на українську мову. Ось активна сесія. Подається 29 ампер. Ліф по максимуму приймає 30 ампер, тому воно не видає 32 ампера, так як заявлено. Більше 30 ампер ліф не прийме. Далі розклад. Можна встановити таймер, щоб заряджати по нічному тарифу. Максимальний струм, так само ось з телефону ми можемо збільшити, зменшити струм, який подається на автомобіль. Тариф, ми можемо виставити вартість за кіловат, та зарядка буде показувати вам, на скільки гривень ви зарядились цієї ночі, наприклад, або останнього сеансу зарядки. Також можна підключити зарядний пристрій до вашого Wi-Fi. В такому випадку зараз ми можемо керувати ним, коли ми біля нього і підключені до його Wi-Fi. Але підключивши його до свого роутера, ви зможете керувати пристроєм віддалено. Тобто, де б ви не були, ви зможете підключитись до нього, відповідно, IP-адреса там тільки зміниться, буде нова, та, що підключена до вашого роутера. Та ви зможете все це саме моніторити. Ну і, в принципі, технічна інформація. Тут буде показуватись загально, скільки електроенергії пристрій зарядив за весь час, його статуси. Ну і це, в принципі, ось такий основний функціонал. Також важливим моментом і перевагою зарядного пристрою є довжина кабелю 5 метрів та те, що він працює без заземлення. А давайте глянемо, що по показникам. Ось активна сесія моніторингу. Хочу зауважити, що за 15 хвилин ми вже зарядили 1,5 кВт. Ось бачимо вольтаж мережі, потужність, яка зараз іде стабільною, та температура. До речі, якщо вам сподобався функціонал цього зарядного пристрою, Ви можете придбати його по посиланню в описі у нашому інтернет-магазині з безкоштовною доставкою, звичайно. Давайте трохи підсумуємо. На мою думку, цей зарядний пристрій має досить багато переваг. Щодо недоліків, хочу віднести його зовнішній вигляд. Він виглядає досить просто. Можливо, для когось це принципове питання, але я думаю, що зарядний пристрій має добре виконувати свою основну функцію, і у нього це виходить. Тому питання зовнішнього вигляду другорядне. Повертаючись до порівняння з конкурентами, хочу зауважити, що усі зарядні пристрої українського виробництва мають досить простий зовнішній вигляд. Наприклад, Electros є прямим конкурентом Svartex, але Electros без екрану. Він керується з телефону по Wi-Fi, але зарядний пристрій сам буде дешевший за Svartex. Також один з конкурентів Evius теж має досить простий зовнішній вигляд, але буде дорожчим. Функціонал в Evius буде приблизно такий самий. Svartex навіть буде в дечому зручніший, тому що в меню винесені основні параметри перш за все, а другорядні приховані під глибшими налаштуваннями. Також хочу коротко згадати та порівняти з китайськими зарядними пристроями цей пристрій. Але не знаю, наскільки коректним це буде порівняння, оскільки на більшість китайських пристроїв немає гарантії, та у випадку їхньої поломки вам доведеться займатися ремонтом самостійно. З українським зарядним пристроєм, навіть коли пройде рік гарантійного терміну, ви зможете звернутися на сервісний центр, та там у випадку поломки його вам відремонтують. Друзі, якщо вас зацікавив цей зарядний пристрій, ви можете придбати його з безкоштовною доставкою у нашому інтернет-магазині. Посилання будуть в описі. Також, якщо у вас залишилися додаткові питання, ви можете зателефонувати та проконсультуватися. Отож, я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Всім дякую за перегляд. Ми переможемо. Слава Україні! Всім щасливо!